Круть, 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 круть. Гроші, круть, круть, круть. Гроші тут. Вони прийшли, Боже, гроші прийшли. Дякую, дякую, дякую. У-у-у! <laughs> Радійте, коли приходять гроші. Радійте, коли ви їх витрачаєте на корисні та важливі речі, тому ваші витрати вашою психікою будуть сприйматись не як витрати, не як те, що ви втрачаєте, а як надбання, бо ви купуєте щось дуже корисне, дуже цінне для себе. Ось тому думайте, на що ви витрачаєте, чи це вам дійсно зараз потрібно, чи це вам дійсно зараз корисно, і тоді ви створюєте просто щасливі гроші.